Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється. Різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо до країни математики. Давайте згадаємо, як ми вміємо рахувати. Порахуємо жолуді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, діти! Діти, яке число ви називаєте першим, коли рахуєте? Так, 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Діти, послухайте уважно. Скільки сонечок у небі? Одне. Скільки носиків у тебе? Один. Скільки в песика хвостів? Один. Скільки хоботів слона? Один. Молодці, дітки. Як же пишеться одиничка? Одиницю, люба дитинко, писати почнемо із центру клітинки. Потім у правий верхній куточок мандруєм, далі на нижню лінійку до серединки крокуєм. Тут писати припиняєм, першу одиничку маєм. Подивіться, будь ласка, на малюнок і знайдіть, де цифра 1 написана правильно. Ми зараз визначимо. Так, молодці, діти. Подивіться уважно на малюнок і порахуйте, скільки одиничок сховалось у лісі. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Молодці, діти. Подивіться, будь ласка, на іграшки і знайдіть, якої іграшки є по одній. Так, це лялька і пірамідка. Молодці. Давайте розставимо наші іграшки на поличку. Поставимо ляльку на нижню поличку. До неї додамо м'ячик. Скільки тепер іграшок на нижній поличці? Так, дві. Діти, в математиці це називається дією додавання. І ставимо знак плюс або знак додавання. До ляльки додати м'ячик буде дві іграшки.
А тепер з верхньої полички заберемо одну машинку. Було три машинки, стало дві. В математиці це дія віднімання. І ставимо знак мінус або знак віднімання. Від трьох машинок відняти одну буде дві. Діти, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Давайте згадаємо, що ми сьогодні вчили. Цифру 1 та знаки додавання та віднімання. Молодці, мої розумнички! Чекаю вас на наступних заняттях. До побачення!